Найкрутіша розпаківочка з AliExpress. Сьогодні буду відкривати дві е, посилочки. Почнемо з цієї. Е, це посилка для моєї сестри. Вау, яка тут заколочка! Ось такий крабик для волосся. Ось такий сірий. Моя сестра собі замовила, але ми зможемо зараз його приміряти. Ось так це виглядає. Мені подобається. Вам збоку покажу. Крабик зручний, в мене в самої такий є. Переходимо до мого вже замовлення. Я його чекала довго. Думаю. Да, все, я не можу. Я зараз буду піщати, а, орати. Ви, ви подивіться на це. Це помади Лана Дель Рей. Це, це настільки класно виглядає. Взагалі, ці помади я побачила в Тіктоці ще коли вони не з'явилися на AliExpress саме з Ланою. І я така думаю, мені це треба. Я думала, можливо, якось роздрукувати самій таке пакування, але все ж таки воно з'явилося на AliExpress. Я не є якась супер там фанатка Лани, але мені дійсно подобаються її пісні. Якщо хочете побачити розпаковочку, пишіть про це в коментарі, і я обов'язково зніму її. Ну що, бувай!